Доброго дня, дорогі грибники. Сьогодні шосте вересня на календарі. Посуха сильна, але я думаю, піду я подивлюся грибочки. І тут у мене, подивіться, яка знахідка. Такий зрослянець. І біля нього ще маленький. Але це у мене знахідка. І це вже майже осінній грибок. Такий гарний. Що ж, будемо пробувати його корчувати. Ого! Подивіться, треба було давно вже йти за ним. Але через вдома роботи картоплю брав, то не мав часу. А тут такі грибочки виросли. Красені, подивіться, які гарні. О, я це трохи щось зов'яв. О, тут ще один, бачите. Ой, вирвав. Чотири грибочки у, у одному місці. Ну, непогано для першого разу. Непогано. Будемо продовжувати пошуки. Трохи походили ми, походили багацько, і тут знову у нас красень. <clears throat> Знову знахідка. Такий хороший грибок. Бачите? Ну що ж, будемо його пробувати. Ой, виймати. Трохи він. Але біленький, гарний. Ну, добре. От пішли ми і напалимо ще на такого красеня. Жовтий, але скай.